Здоровенькі були! Цьогорічна норовлива весна то тішить нас погожими теплими днями, то випробовує холодом. Але як перепади температур, так і перші сонячні промені можуть бути небезпечними для нашого здоров'я та шкіри. Тому лікарі-дерматологи вкотре застерігають оберігатися від сонячних променів навесні. Особливо людям, які схильні до сонячних опіків і мають на тілі родимки. Щороку у квітні світова медична спільнота загострює увагу на проблемах новоутворів шкіри. Як захистити себе і які прояви змін родимок мають вас насторожити, про все це далі. Регулярно оглядати свої особливі міточки на тілі радять лікарі-дерматологи усім пацієнтам, адже щороку спостерігають переродження родимок, а точніше невусів, у новоутворення шкіри. Навіть коричнева цяточка на тілі чи обличчі, що видається вам окрасою, яка додає шарму, може під впливом сонячних променів перероджуватися і провокувати утворення меланоми, злоякісної пухлини шкіри.
Новоутворення шкіри, вони взагалі, як відомо, поділяються на доброякісні і злоякісні. Доброякісні – це так звані родинки, які можуть бути з народження, які можуть бути набуті, але, на превеликий жаль, з цих незначних і нібито таких безобідних родинок можуть утворюватися злоякісні новоутворення шкіри. Злоякісні новоутворення шкіри розподіляються теж на багато різних форм. Це базально-клітинний рак шкіри, це плоскоклітинний рак шкіри, але саме страшне захворювання шкіри, на превеликий жаль, це одне з найстрашніших захворювань не тільки шкіри, а взагалі організму, це меланома. Це найвізуальніші форми, де дійсно можна в першу чергу сама людина може побачити проблеми на своїй шкірі. І якщо вчасно звернутися, якщо вчасно діагностувати, вчасно провести лікування, то ясно, що це можна зберегти життя, ну а в деяких випадках, наприклад, якщо вже пізні форми, то принаймні подовжити життя людини.
Прикро, але щороку в нашій країні від цієї хвороби помирають люди, саме тому, що пізно звертаються до медиків. Отож під час акції «Стоп меланома» дерматологи та онкологи оглядають та досліджують родимки всім, хто має сумнів щодо своїх цяточок. А насторожити мають будь-які зміни родимки, зокрема її колір, розмір, симетричність, біль чи свербіж.
Ми часто рекомендуємо і рекламуємо, щоб як легше було запам'ятати ті прояви, ті зміни на родинках, які кожен з нас може в себе спостерігати перед дзеркалом або можуть це бачити рідні. Це так званий акорд. Перше А – асиметрія. Якщо ми маємо родимку, яка, наприклад, на протязі може у нас існувати протягом тривалого часу, але протягом того останнього року, чи півроку, чи 3 місяців вона себе починає змінювати. Вона має асиметрію. Якщо по родимці провести будь-який ось, так, і вона асиметрична, це треба вже звернути на це увагу. А.
К – це контури. Тобто контури міняє або в одну сторону, або в іншу. О – окрас, тобто міняє колір. Р, буква Р – це радіус, тобто вона збільшується. Ну і Д – це динаміка, тобто про те, що я спочатку сказала, якщо на протязі певного періоду часу наша родинка себе міняє.
Шкіра – найбільший орган нашого тіла, який слід доглядати та піклуватися, а от нехтувати його сигнали не можна. Кількість родимок на шкірі в першу чергу це ознака спадкова, і за життя їх число на тілі постійно змінюється. Вони можуть з'являтися на нових ділянках, змінювати рельєф і колір, кілька маленьких злитися у велику. Та доведено, що саме під дією сонячних променів небезпечні зміни відбуваються частіше.
Шкіра людини розподіляється на чотири типи. Це перший тип – це сама світла шкіра із самими світлими очима. І четвертий тип – це вже сама темна шкіра. Звичайно, найбільше піддаються і опікам, і новоутворенням це люди з першим, другим типом шкіри. Так я взагалі останнім часом не рекомендую з любим типом шкіри перезасмагати, тобто отримувати надмірне опромінення. Кожному з нас треба пам'ятати, що наше сонце, як я кажу, де б ми не були, це з 8 до 10, максимум до пів одинадцятого, і з 4 години вже. А як у нас любимо? Коли ми вирвались, да, на 10 днів відпочити, то наше сонце має бути зранку до вечора. І в результаті ми можемо мати не тільки новоутворення шкіри. Дуже багато є захворювань шкіри, які не люблять надмірне ультрафіолетове опромінення. Тобто два основних фактора. Два основних фактора. Це перше уникати надмірного опромінення, друге – це уникати надмірної травматизації, і це третє, що саме важливо, вчасно звернутися до лікаря.
Отож, під час тривалих вихідних на природі, перш ніж підставляти оголені боки до сонечка, подумайте про власне здоров'я та здоров'я дітей, адже юна шкіра особливо вразлива. Часто люди, які дотримуються посту, скаржаться на печію після вживання смаженої їжі або навіть овочів, помилково вважаючи, що це виникає через зміну раціону. Ми поцікавилися у спеціалістів, чому ж виникає пожежа у стравоході і про які приховані недуги може сигналізувати такий симптом. Іноді печія – це маячок, попередження нашому організму про те, що не варто зловживати жирною, пересмаженою, кислою чи солоною їжею. Але частіше печайка свідчить про різні захворювання шлунково-кишкового тракту, зауважують медики.
Неспроможність нижнього стравохідного, шлунково-стравохідного.
Більше того, розчин соди здатен порушити водно-сольовий баланс, тому без консультації з лікарем та обстеження не обійтися.
Якщо нам виразкові дефекти в шлунку дає 12
Медики кажуть, що печія чи, власне, рефлюксна хвороба найчастіше виникає у затятих курців та людей з надмірною масою тіла. Тому їм радять перш за все подбати про себе, схуднути та зав'язати з тютюном. Наслідками. Поява дитини у сім'ї – це завжди щастя, але коли з першою радістю батьки усвідомлюють, що їх дитина не така, бо не йде на контакт і живе ніби у власному мікросвіті, тоді родичам доводиться жити по-новому. Часто такі діти народжуються цілком нормальними, і діагноз їм встановлюють лише у віці 2-3 років. Чи можна адаптувати дитину-аутиста до школи? Як навчитися цьому і що для цього мають робити батьки? Про все це далі. Діагноз аутизм ставиться рідко, всього 2-4 випадки на тисячу дітей. Але в останні роки медицина спостерігає тенденцію до збільшення числа таких хворих. У нашій області мають такий діагноз кілька десятків дітей. Аутизм характеризується порушенням контакту з оточуючими, холодністю емоцій та самоізоляцією дитини. Маля аутист неадекватно реагує на все довкола або зовсім пасивне до всього, адже існує у власному вимірі. Цікаво, що хлопчики хворіють у 3 рази частіше дівчаток.
Це своєрідний розвиток. По причинам ми не говоримо, бо невідомо ще. Багато причин, але основною проблемою це є він недостатня потреба У спілкуванні з навколишнім світом і так би достатня втіха від того, що я сам себе сприймаю. Аутизм сама по собі проблема, вона соціально і педагогічна, тому що нам потрібно знайти стільки грошей, стільки фахівців. Ну, каже стандарт американський, 46 годин в тиждень з дитиною треба займатися. У нас є спеціальні садочки, спеціальні заклади, там же люди вчаться на це. Тобто це не вирок однозначно. Однозначно. Це не хвороба, яка прогресує, це хвороба, яка регресує, якщо ти вкладаєш туди. Бо якщо нічого не робиш, то так, вона просто зупиняється. Але аутизм – це дуже важка робота, але дуже хороший результат.
Не існує медикаментозного лікування аутизму, і основним методом впливу на хворобу є спеціальні навчальні програми. Чим раніше поставлено діагноз, тим більше шансів у батьків пройти успішну реабілітацію і врятувати мозок дитини, аби максимально адаптувати її до життя і взаємодії з навколишнім світом. Тому варто набратися титанічного терпіння і докласти максимум зусиль, адже сам малюк не зацікавлений виходити зі свого мікрокосмосу. Знайти ключик до щільно закритих дверцят цього світу вчать батьків спеціалісти.
З такими дітками ми працюємо в першу чергу індивідуально. Є діти, яких можна підключити до підгрупи, а є діти, які, на жаль, не можна, з ними потрібно працювати лише індивідуально. Сьогодні з Романом ми спробували активізувати пам'ять, мислення. Ми спробували пригадати послідовність подій, які були у казочці, яку ми напередодні вивчали декілька днів. Я його сьогодні спонукала до комунікативної діяльності, а також вчила виражати емоції за допомогою міміки, такі емоції, як радість і сум. А Роман уже в нашому садочку уже оце другий рік, тобто успіхи дійсно видно, і ви сьогодні змогли це спостерігати. Дитина спокійно сиділа, чула мене, виконувала вказівки.
Я маю сина 7 років, Матвій, в нього аутизм. Зараз на сьогодні ми готуємося піти в школу, загальноосвітню школу, по програмі, звісно, інклюзії. Тут нас прийняли, зрозуміли, знали, як підійти до дитини, щоб її не відлякати. Він з задоволенням почав відвідувати садочок, заняття. До того в нас була мови практично не було. І, звісно, при спілкуванні з дітками, що великий плюс, хочу додати цього садочку, тут є інклюзія, так само є діти загального розвитку. Це дуже допомагає нашим дітям, вони вчаться в них. Відповідно, разючі відразу були результати, тож пішла мова. 70% часу це дом, це дім, це оточення. І ця робота має продовжувати проводитись 24 години на добу.
Вчені давно помітили парадоксальне явище. Чимало дітей-аутистів мають унікальні здібності до малювання, музики, математики. У них високий рівень інтелекту, вони здатні успішно навчатися самі, якщо створено належні умови. Головне – вчасно допомогти малюкові розкрити та розвинути талант.